Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Хотіла розказати про зцілення мого брата, бо сталося так, що в нього піднялася температура, і два тижні він лежав з температурою до сорока, тобто там тридцять дев'ять і шість, тридцять дев'ять і вісім, і ніяк не могли збити, не знали, що з ним. Третій тиждень він вже в інфекційній лікарні лежав, то оприділилося, що в нього в печінці гній, тобто там якась інфекція спричинила загноєння. Перевели його в обласну лікарню, де його там лікували довго, нудно. Лікування не допомагало, ми молилися всією сім'єю. Я просила отця Олега, ходила в цю церкву, щоб так само помолився за здоров'я мого брата. І далі хай брат розкаже.
Ну, мали робити операцію, щоб витягувати той гній, але обійшлось без операції, спільною молитвою, спільними зусиллями.
Ну, тобто лікарі ніяк не могли допомогти. Вони казали, що треба робити операцію, але вони не можуть, бо там в такому місці, де, в принципі, недоступному, щоб наші лікарі не мають такої практики, і щоб не нашкодити, вони рекомендували їхати в Київ. Ну, в такому стані, як людина під температурою під сорок вже майже місяць лежить, ослаблена, він би до Києва, не знаю, доїхав, не доїхав, а там теж, хто знає, чи йому би помогли. І слава Богу, так сталося, що лікування помогло. Я думаю, що лікарі теж самі <laughs> здивувалися, що, що воно помогло. Так що, слава Богу.